Друзі, всім доброго ранку! Сьогодні знайомлю вас з унікальною серією G H Protect від компанії Amway. Вся ця серія чудово підходить на подарунки друзям та рідним. В серію входять гелі для душа, молочко та лосьйон для зволоження шкіри тіла, мило рідке та в брусочках, яке володіє антимікробним ефектом, і навіть гель для очищення рук, також який з антимікробним ефектом, що на сьогодні дуже потрібно і актуально. А також хочу звернути вашу увагу на таку необхідну річ для кожного, як дезодорант. Дезодорант, роликовий дезодорант антиперспірант. Ось він так виглядає. Ця серія, ця лінійка має особливі властивості, тільки їй ніжний, ненавязчивий аромат. Це букет, який складається із запаху конвалії, зеленого листя, доповнений цитрусами, медово-динним та кедровими нотами. Використовується для будь-якого типу шкіри. Пройшла ця серія дерматологічну перевірку. Так що я вам раджу, друзі, користуватися і придбати собі таку серію.